Повномасштабна агресія стала дуже, дуже істотним викликом. двадцять четвертого лютого, незважаючи на вибухи і постійну інформацію про наступ військ, перебували в суді і разом з суддями, з захисниками вирішували питання про продовження застосування запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Потребує від тебе набагато, ну, виходу за ті рамки знань, з якими ти працював раніше, яким би ти не був крутим фахівцем в, так, ну, в, в ординарних загальнокримінальних е, злочинах. Ці знання були впорядковані, щоб вони були, головне, доступні. Давайте напишемо багато паперів якоїсь інформації, яку ніхто не буде читати, і на цьому все це завершиться. Справжній збройний конфлікт став викликом. Займатися неякісними справами, то через відносно короткий проміжок часу ми отримуємо низку просто сумбурних, притягнутих за вуха кримінальних проваджень, де незрозуміло хто, притягнутий незрозуміло за що, але з великим написом засуджений е, воєнний злочинець. Рівень відповідальності, який лежить на всіх нас, ну, він доволі високий. Не роздратування, а таку якусь, не те, що внутрішню лють, агресивний азарт, я це так назву. Ти мені не подобаєшся, тому тобі багато років, а ти хороший хлопець, тобі я прошу менше років. За якихось інших життєвих обставин, за якихось інших умов, я, напевно, був би, був би готовий себе спробувати в залі судового засідання в, які, в якійсь іншій якості, чи то захисником, чи то суддею. Обмежувати себе і вважати, що людина навічно прокурор, слідчий чи суддя. Навіщо? Правильно кваліфікувати певне діяння – це певний математичний елемент. Тому, ну, я щиро люблю юридичну професію.